Напевно, давайте з такого. Я на сайті там все читав, і там у вас 4 модуля, з яких складається базовий курс НЛП Практик. І от питання, чому 4 модуля, чому вони саме такі, і там, відповідно, є певний порядок, да? Тобто вони якось логічно пробудовані, наскільки я зрозумів. Хотілося б і від вас почути більш детально.
Перший модуль, ну, в цілому курс складається з 4 модулів. Перший модуль присвячений якраз комунікації, умінню вибудовувати контакт певного рівня з людьми. Для цього володіти своїм емоційним станом, розуміти його і вміння зчитувати стан іншої людини, щоб цей контакт був можливий. Це база, тому що якщо ти не вибудуєш довірчі відносини з людиною, то ніякі психотехнології в тебе працювати не будуть. Та й взагалі ти просто з людиною не домовишся. Другий модуль уже ми вивчаємо трохи про певні цілі і стратегії досягнення цілей, а також починаємо працювати з мисленням, з певними стратегіями мислення, завдяки яким люди, скажімо так, або бачать можливості в житті, або обмежують себе. Від того, як ти мислиш, дуже, дуже багато залежить.
Безумовно.
Да, якщо людина там навколо бачить тільки якусь загрозу і не звертає увагу на те, що їй там може допомогти, ну, відповідно, вона й будує поведінку так, і тоді з нею ніхто не хоче і комунікувати, тому що вона в кожному бачить ворога. Да? Якщо ти бачиш те, що відбувається як певну можливість, да, ти по-іншому спілкуєшся, ти кожну можливість використовуєш для того, щоб налагодити нормальне спілкування. Щоб до цього дійти, треба відслідковувати своє мислення і мислення іншої людини. Для цього у нас є мова. От від того, як людина розмовляє, як вона будує свої думки, стає зрозуміло, вона себе обмежує, чи вона і когось обмежує, чи вона буде відкрита до можливостей, до того, щоб щось побудувати. Ну, скажімо так. Третій модуль, він йде більш глибоко для роботи з, ну, скажімо так, уже з підсвідомими установками. Тут є місце базовим таким технікам еріксоновського гіпнозу. Був такий гіпнотерапевт, психотерапевт, психіатр Мілтон Еріксон.
От його паттерни описані і вивчаємо їх. І в цілому для того, щоб там попрацювати з якимись негативними реакціями, там є техніки роботи з психосоматичними якимись проявами, нехорошими, ну, фобії, психоемоційні алергії, такі реакції алергічні. Такі речі, вони з одного боку ніби як терапевтичні, з іншого боку вони дають можливість попрацювати зі своєю підсвідомістю, да, налагодити контакт і бути більш, скажімо так, збалансованою людиною. І ну, це теж дає певну перевагу і в спілкуванні з людьми, коли з тобою все нормально, да, то тобі легше і в світі жити. І четвертий модуль, він присвячений змінам глибинних переконань, і є певні техніки, і сертифікація, поведінкова сертифікація курсу. Ну, так от.
Зі сторони, я ж ваш курс не проходив, <laughs> виглядає так, наче ви починаєте з простих якихось практичних моментів і поступово заходите в глибину свідомості людини.
Да. Нічого.
Тобто курс, хоча й виглядає, начебто якийсь практичний, з точки зору бери, виконуй, а по факту він має саме в корні опрацювання людини, ну, то, що вона всередині себе має.
Угу.
Тобто не якась, не знаю, там скрипти, тригери, вийшов там, як циган, да, обікрав когось чи ще що-небудь, а це більше робота з внутрішнім світом людини. Правильно я розумію чи ні?
Так, ми йдемо від простого до більш складного, більш комплексного. Починаємо з простих, очевидних речей, то, що я сказав, з поведінки і з того, що можна невербально зчитувати емоційний стан і так далі. Але за цим всім завжди стоїть глибинні якісь процеси, які йдуть там в психіці, в мозку людини. І, відповідно, щось можна змінити простими техніками, а щось потрібно вже пропрацьовувати більш глибинно. Да? І людина вивчає техніки і одночасно працює з собою. Да? В групі, в безпечному середовищі. Є Як, воно комплексно, але знову ж, коли ти йдеш від простого до складного, то виглядає так, що тобі все зрозуміло, все досить просто, легко. Людині зі сторони буде незрозуміло, але якщо ти йдеш поступово від модуля до модуля, то рівень складності він не відчувається, чи там глибини і так далі, воно стає для тебе природнім, що якось так.
Окей.
Звертати увагу на те, як я мислю, звертати увагу, а що я зараз відчуваю, а навіщо я роблю те, що роблю, а що можливо щось змінить в своєму світогляді.